У лавах дачників цього сезону прибуло. Ведуча ТСН Ліда Таран стала щасливою володаркою хатинки під Києвом. Зараз там голі стіни і ремонтники п'ють із Ліди кров. Головна білявка ТСН марніла день від дня. І щоби підняти їй настрій, ми відправили Ліду до авторської школи декору, до Людмили Вакуленко. І там вирішили починати відлік дачного життя із годинника, і не простого, а кухонного, у прямому сенсі цього слова. Основа годинника – коло із ДСП із отвором посередині.
Серединка синя буде, а оце коричневе.
Да, серединка синяя, а это будет все коричневым, да.
Слухай, а що цієї кисточки прям красить, да?
Да.
Ну, я нещодавно фарбувала дитячий майданчик, так що я практично фахівець.
Все, начинаем, начинаем красить. Ну так.
Від звичайної акрилової фарби дівчата переходять до фарби під метал. Дизайнер Люда Вакуленко задумала змішати два відтінки бронзи – звичайну і античну.
Мы берем кисточку вот такую щетинистую. Нам нужна полусухая кисть с краской.
А цифри на годинник нанести трафаретом.
Я буду держать, а ты будешь мазать, чтобы было такое вот легкое сияние.
Іншим трафаретом наносять ледь помітний бронзовий малюнок на краї годинника. Готову основу дизайнерка укриває акриловим лаком.
Людо, скажи, як ми от приховаємо це, що в нас тут насправді контур такий, ну, м'яко кажучи, нерівний?
У нас есть контур по стеклу и керамике, мы поставим маленькие точечки, как на тортике.
Робота ювелірна. Бронзові перлинки дизайнерка наносить сама, а телеведучий наказує пофарбувати 8 крихітних кавових ложечок.
А можна так промокнути просто щось так?
Нет, нельзя.
Далі більше, після ложечок дівчата беруться за чашки і приклеюють їх до блюдець.
Мы используем замечательный клей супер липучка, сумасшедшая липучка, которая приклеивает абсолютно все, держит абсолютно все.
Чашки до блюдець, а блюдця на годинник.
Значит, клеим их на 12, 3, 6 и 9.
Відтак на дизайнерському кухонному годиннику замість цифр будуть 4 чашки і 8 ложок.
Стрілочка наближається до ложечки, час обіду.
Да, да.
Стрілочка до ложечки, час перекушувати.
Вы правильно, дробное питание.
Ну, це правильно, нормально, так.
Все, по чуть-чуть.
І останній етап найголовніший. В отвір на циферблаті дівчата вставляють годинниковий механізм.
Вуаля.
Поїхали!
Еще и тихий ход.
Назустріч їжі. <laughs> Годинник називається «Да випити і з'їсти».
Смачного! Ось так кілька стареньких уцілілих кавових чашечок від недобитого сервізу і дюжина ложечок тепер відмірятимуть час дачного життя родини Ліда Таран. Лідуся в нашій студії. Доброго раночку.
Доброго раночку, я не розумію, навіщо мені повертатися в ефір, Олечка. Чесно, я не розумію, тому що мені вже всі сказали, коли ти можеш робити такі речі, до речі, то повертатися в ефір тобі можна тільки в рубрику «Речі до речі».
Ми будемо завжди раді тебе бачити.
Це для Руслана було зараз.
Скажи, будь ласка, у мене тільки одне питання. Чашки тримаються?
Чашки тримаються дуже добре. Одна ложка, чесно вам скажу, не витримала випробування українськими дорогами. Але з нею вже теж все гаразд.
Ну, я її приклеїла.
Насправді я вже мрію, коли нарешті настане той час, коли я приїду на дачу, візьму, що там треба, дюбель і це, і заб'ю нарешті в стіну і повішу цей годинник на стіну.
Да, Я хочу, щоб він був не самотній, тому зараз пропоную його відкласти, щоб нижче було падати, насправді відкласти на підлогу. <laughs> Отак, да.
Давай.
І доповнити його уже не кавовим, тому що кава – це до ранку, це кава – це до сніданку, але ми любимо їсти, любимо борщ, варенички, да, любимо обідати. Скільки разів, да, скільки разів?
Ми зробимо борщовий годинник, ура!
Я думаю, обіднє панно. За основу я взяла звичайну фоторамку, скло нам не знадобиться, тому його виймаємо, тому що панно наше буде об'ємним, а ось ця серцевина із ДСП, власне, буде основою цього панно.
Це якесь випробування я відчуваю ще одне.
Да. Я трошечки підготувалася вдома, пофарбувала рамку в синій під колір твого годинника,
Так. Так.
а серцевинку під колір кави з молоком. Так. І тепер далі рамка у нас готова, а ось серцевинку будемо декорувати.
Підходить.
Я думаю, ти вже готова мені не просто допомагати.
Тепер далі. Руки в мене трусяться, вже нормально, я можу.
Да. Ні, Лід, насправді ти готова мені допомагати, да, і працювати по повній програмі.
Так.
Пензлик, впізнаєш? Ви ним працювали саме цим з Лідою Вакуленко.
Так. Саме вони. Угу.
Вмочуєш, давай я один раз покажу.
Давай, показуй.
Да. Вмочуємо, да? Потім що ви робили? Збивали. Збивали до сухого і далі ось такі легкі штрихи.
І легкими штрихами.
Легкими штрихами ви додавали трошечки бронзи. Давай.
Дивись, що робиться ця пахара, її не можна зупинити. Так, люди добрі, чесно, ми зараз доведемо всій країні, що у ведучих, ну, у деяких, звичайно, ручки ростуть саме з того місця, з якого...
Так.
Ай, це і мало би бути, так? Так, а ми маємо інколи, да?
А в Лідусі Таран ці ручки просто золоті, просто мало досвіду, да.
Вони ввечері ростуть з того місця, зраночку поки що не дуже.
Давай сюди по краєчку трошечки, да.
Отак от вистачить?
Краєчку, краєчки.
Вистачить?
Досить, досить.
Добре, добре.
Так, цей залишаємо пензлик, цей не потрібен, бронза не потрібна.
Так.
І тепер я хочу всередині такий густий, синій, насичений акцент, власне, от під колір також твого годинника.
Угу, серцевинки.
Да, серцевинки. Нічого не вимальовуємо, нічого не боїмося. Десь 3 сантиметри відступили і ось так фарбою. Ось так, ось так, сміливо. Давай, додавай згори.
Слухай, ми маємо його все зафарбувати чи просто провести кілька...
Ні, у нас буде як паспорту, десь 3 сантиметри, да?
Ага.
А тут всередині такий ось акцент. Правильно ти робиш усе.
Отак от вистачить?
Да, думаю, ще один штришок отакий. Так. Ліда, да, да.
Покращуй, покращуй це панно.
Ось це, да, ось це те, що я хотіла.
Так.
Фарба має висохнути акрилова, да, десь близько півгодинки, але у мене є заготовка.
Боже, Оля, а чого в тебе немає? <laughs> Скажи, в тебе є все. Я зрозуміла.
Мабуть, є ще речі, да, да.
Наш наступний крок.
Ось ця готова.
Так.
Ну і обідній декор. Впізнаєш?
Та, це ж мої столові прибори, які здала Олі Пахар на столик ТСН скільки? Кілька днів тому.
Побронзовіли. Доки ти вчора працювала в нічному ефірі, да?
<laughs> Вони постарішали.
Да, вони побронзовіли, тепер можемо сміливо клеїти. В мене є не суперлипучка, але клей, тримай.
Давай. Тримаю.
Універсальний клей, полімерний, прекрасно він тримає, да?
Ну, на силікатний ми це не посадимо, правильно? Це треба спеціально.
Ні-ні-ні-ні, це полімерний клей, прекрасний.
Так.
Дешевий, подобається він мені своєю дешевизною. Сміливо, сміливо клеїш.
Я боюся, що я зіпсую, ні?
Ні-ні-ні, нічого. Да, давай сюди, щоб у нас все помістилося. Да.
Так.
Так.
Далі виделка по сусідству.
Оль, ти так вгадала з цією їстівною темою, розумієш? Я дуже часто думаю про їжу в своєму житті. І от ти цими панно і цим годинником так мені потрапила взагалі.
Ну, насправді, да. Ти ж розумієш, ми ті рідкісні люди, які любимо їсти, да? <laughs> Да, от чесно скажу, да?
Ну, ми і Руслан Сенічкін ще, в принципі, з нами.
Да, да.
А на одному рівні, скажи, чи можна на різному?
От. Думаю, що решту їх по одному рівню, да? Мені так здається, да?
Так. Угу.
Отак. Скільки ви під час сюжету обіцяли? 8 разів на добу? Ну, мені здається, я би їла 24 години на добу весь той час. Знаєш, 6 годин спати, а решту їсти.
Решту їсти, погоджуюсь.
Так.
Що люди про нас подумають?
Ну, байдуже. У нас хороший апетит і хороший обмін речовин. Клей має сохнути близько години, тому так залишаємо його в горизонтальному вигляді.
Але я...
Але я маю для тебе остаточний результат ось цієї краси. Скажіть, будь ласка, на яку камеру показати тадам-падам?
Та-дам! Та-дам! Мені показують.
В результаті, Лідусь, має вийти ось така штука через тиждень.
Так.
Сенсу в ній, користі в ній жодної, але мені здається, що все-таки тримай.
Я користь. По-перше, це дуже красиво.
Да, от ти заходиш на кухню і відразу посміхаєшся. Мені здається, це найголовніша користь. Причому таке панно, як на мене, воно має бути подвійним, потрійним, тому що кухня – це родинна територія, тому щасливого тобі дачного життя.
Кухня — святе місце. Дякую, Олечка. Може, я один набір подарую Руслану, я ще не вирішила.
Давай спробуємо.
У мене ж два тепер є.
Давай подумаємо. Ми для Руслана, можливо, окремо зробимо, тому що в нього ж кухня, в нього ж немає такого кавового годинника, можливо, йому потрібно в іншому кольорі якомусь, да?
Ну, подумаю.
Ми для Сінчкіна постараємося. А тобі я бажаю щасливого дачного життя, щоб в ньому було побільше сонця, кохання, роботи такої, щоб прочищала мізки. Ось цього тобі я бажаю від щирого серця. Це був останній майстер-клас у цьому телесезоні. Далі спілкуємося на Фейсбуку. Речі, до речі, плюс українською. І з понеділка сніданок піде у відпустку, а відпустка – найкращий час для хендмейду. Тому часу вам і натхнення. Побачимося у серпні. Па-па.
Ми переконалися.